Я вітаю всіх, хто по ту сторону екрану дивиться Перший міський телеканал і ваше, я сподіваюся, улюблене найсмачніше шоу з його незмінними ведучими шеф-кухарем Богданом Соляником
Та ведучим Олександр Сопельник.
Друзі, ми, як і завжди, традиційно знаходимося на кухні лаунж-бару Bedside і, як завжди, готуємо щось смачненьке для вас. І сьогодні на нашу кухню завітала чарівна Катерина Резвін, фітнес-тренерка з групових тренувань. Катерина, привіт, привіт, привіт.
Так.
Привіт.
Як справи?
Чудово.
Як настрій?
Чудово.
А що будемо готувати сьогодні?
Я підготував.
Ти підготував?
Я сьогодні максимально підготував все. У нас будуть мідії від шефа у вершковому соусі.
Угу.
Страва доволі легка, готувати швидко, просто. Ми зараз це все разом і зробимо.
Чудово. Друзі, це найсмачніше шоу. Сьогодні ми готуємо мідії від шефа, тому ми починаємо. І так, Богдане, давай почнемо з тебе спочатку. Ти нам розповіси, з чого починається приготування мідії від шефа, і потім ми будемо знайомити нашу гостю з телеглядачами.
Дивіться, друзі, ми будемо починати а, з зачищування мідій. Я вже все підготував, але, Сань, ти вже це робив і ти знаєш, як...
Правильно це зробити. Ти хотів так сказати.
Так точно, так точно. Я зараз а, видам вам рукавички. Тримай це тобі.
Так, дякую.
Санечка, і тобі.
Це взагалі от, е, вдягання рукавичок, це, знаєш, така окрема історія наших випусків, тому що іноді цей процес затягується на нескінчений,
Так, ну це тут.
Декілька годин.
на декілька годин, так, але завдяки магії телебачення, <laughs> як я люблю говорити, це відбувається дуже швидко.
Друзі, зараз ми раз і в рукавичках.
Ну що ж, ми це зробили, друзі, це було для вас швидко, для нас не дуже. І так, Богдане.
Тому зараз що ми робимо, Сань? А, з мідіями, і ще раз показую. Вони у нас вже а, промиті. Що потрібно зробити? Відкриваємо м'ясо, і тут є водорості. Але не усіх.
Так, і ми по...
Просто відкладай собі а, ті, ті, що потрібно зачистити, відриваємо. Отак легко.
В общем, ті, що з водоростю, ми відриваємо, ті, що без водорості, просто відкладаємо в сторонку.
Так, так, так. Так, це, це твоє завдання на сьогодні.
Це моє завдання. Я обожнюю.
Добре.
Ти знаєш, що я обожнюю морепродукти, ти знаєш, що я це взагалі моя, моя історія.
Тому я підготовлю тобі завжди твої улюблені всі деталі.
Але головне, що це не салат з карамелізованою грушею.
Ну, це було смачно, але Саня не зацінив.
Але не всім.
Так, а тобі потрібно що зробити? А, цибульку половинку відрізати та нарізати мілким дрібним шматочками, кубиками.
Угу. Добре.
А, так, це і зубчик чеснока. Тому, друзі, поки ми це все будемо робити,
Є.
Ми будемо знайомити е, Катерину з нашими телеглядачами. Так, Катерина, ти фітнес-тренерка. Е, як давно ти до цього прийшла, скільки ти цим займаєшся і чим займалась до цього?
Так. А, займаюсь я тренерством не так давно. В цьому році буде рік.
Ось, розповім, як я до цього прийшла. Е, Мабуть, це почалося ще з самого дитинства. Я тринадцять років е, займалась хореографією. Е, Танцювала в одному з найкращих колективів нашого міста, була солісткою.
Давай скажемо, що за колектив.
Е, Так, колектив «Антарес». Е, Ось, е, закінчила хореографічну школу, в мене є навіть диплом з відзнакою. А, ну і потім, після того, як я закінчила школу хореографічну, всі гадали, що, мабуть, я піду за, ну, поступати до вищого закладу саме за цим напрямком.
Угу.
Однак е, я не розглядала хореографію своєї майбутньої професії, я поступила до економічного інституту на менеджмент організації. До речі, всі студентські весни я відтанцювала <laughs> на сцені.
Я відтанцювала.
Так, я відтанцювала. Ну і після закінчення вже інституту, е, після народження першої дитини, е, я пішла до залу, до тренажерної зали «Крос-жим». Ось, і вже як вісім років я займаюся саме у тренажерному залі. Тому, маючи, е, так сказати, достатню фізичну підготовку, тринадцять років хореографії, вісім років тренажерної зали, е, так сказати, да, і, і, да, є, є певний досвід, але цього недостатньо, щоб стати тренером.
Є, є, є з чим поділи- поділитися.
Мен-, мені саме не вистачало е, теоретичних знань. Мені потрібно було ще вивчити анатомію, фізіологію, біомеханіку, що потрібно е, при роботі з людьми. Тому я розпочала у минулому році пошук е, закладу, да, курсів, які б змогли е, мені надати цю освіту. І я зупинилася на е, київській е, школі, Академія фітнесу, е, називається «Майстер». І в мене була достатньо кваліфікована викладач Альона Теліш. Я, якщо вона мене почує, я хочу їй сказати велике дякую, дякую за її знання, за те, що вона м, приділяла достатньо уваги кожному індивідуально учню. Ну, ось після її навчання я з певністю розпочала свою роботу.
Угу, круто. Ну, взагалі, знаєш, зараз сподобалося, що ти сказала, треба було вивчити там анатомію, все таке.
Да, да, да.
Ну, це виходить, що, знаєш, тре, ну, бути тренером — це така ціла наука. Тобто ти
Ціла
Максимально.
повинен
наука, да.
Я тобі скажу більше, треба бути ще й психологом, тому як групові заняття, це багато
а, максимально...
Це правда.
різних людей. Ну, ти при-
Да.
І потрібно знайти під, підхід до, до кожного,
уяви собі,
До
так?
різний вік, максимально різні люди, і у кожного свої.
кожного. Да, у кожного різна фізична підготовка, деякі мають певні там фізичні вади, да, проблеми зі здоров'ям, тому е, треба вміти навик працювати саме з групою.
Тому тренер – це перший психолог, я гадаю.
Ну, круто.
Круто.
Ось.
І, і ось вже як рік ти тренер.
Да. Я в цьому році, да, буде рік, як я займаюся фітнес-тренерством саме групових програм. І так скажу, не хочу хвалитися, однак вже маю достатньо велику групу з дівчат, котрі задоволені моїми тренуваннями, і я, ну, саме кайфую від того, що я роблю.
Ну, це круто. А який середній вік?
А, середній вік, ну, років тридцять п'ять сорок.
А є такі, що вже прям в роках дівчата?
А, літнього віку?
Так.
А, ні, літнього віку до мене...
Давайте не казати не літнього, давайте говорити поважного.
А як? Поважного.
<laughs> Їм буде приємно.
<laughs> Поважного віку. Ось, ні, поважного віку дівчата до мене ще не приходили.
А діти, а дітки?
Однак <laughs> дітки, так, займаються в мене і дітки, ну, з тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, однак це треба, так сказати, достатньо індивідуальний підхід і контроль, тому що, да, це дитина.
Угу. А з ким простіше працювати? З дорослими чи з дітьми?
З дорослими.
А якщо об'єднати всіх, приходьте усі, мами, діти, батьки.
<laughs> Дорослі. <laughs> Мами, діти, да.
А з якого віку?
Можна і так?
От ти б порекомендувала, якби як тренерка, от з якого віку от, віддавати дітей на якісь тренування?
Ну, ну, я скажу так, так як в мене є дитина, старшій доньці зараз дев'ять років, і вона займається хореографією вже чотири роки. Вона пішла до моїх тренерів, в яких я займалася, ось саме до тієї школи, яку я закінчила, і я дуже задоволена. Ну, чим раніше, тим краще.
Так, зрозумів. А, трішки перервемось і повернемось до приготування нашої страви. Богдане, скільки
А я ж дивлюсь, ви забалакались.
Так, треба...
потрібно а, мідій?
<laughs>
Це достатньо чи потрібні всі?
В міді, ну ні, тобі все потрібно переробити, звичайно.
Всі потрібно. О, я тобі дуже дякую.
А вони, вони там вже половина.
Я тепер щасливий, як ніколи.
Тут все швидко. Раз, два. Ми зараз, друзі, все зробимо. От та, також трі, потрібно мілким, мілким дрібним кубиком це все зробити.
Так, а лук різати чи ні? І лук теж різати. Угу. Добре.
І зараз ми закидаємо, Санечка, наші овочі, обсмажуємо їх декілька хвилин, потім додаємо мідії, робимо соус і все.
І так, друзі. Так. Але я пропоную, знаєш, знову включ... ввімкнути ось цю магію телебачення і швиденько перечистити всі ці, всі ці мідії. І остання мідія відправляється до своїх вже почищених колег. І ми продовжуємо. Так, Богдане.
Далі, давай додамо наші овочі, ось половинку того, що ти нарізала.
Угу. Так.
І зараз це обсмажимо декілька хвилин.
Так, цибуля та часник. Так, ми обсмажуємо зараз.
Так.
Є.
Це все будемо трішки, так, трішки помішувати.
Помішаємо.
Зараз додамо вогню. Є. А скажи, будь ласка, от ви проводите, я бачу, виїзні тренування за місто, на природі.
Так.
Як це відбувається?
Ти хочеш приєднатися?
Звичайно, що я ж, Чудово.
<laughs> Я буду дуже рада.
Я ж також трішки займаюся.
Я, і знаєш, подобається, як я таки трішки займаюсь, ребята, все добре.
<laughs> Так, саме зараз Погодні умови наладилися і можна проводити тренування на свіжому повітрі, які достатньо корисні для організму. А, намагаюсь проводити хоча б один раз на місяць. Е, Проводжу я на закритих майданчиках, наприклад, е, ось цю е, наступну, тобто суботу, ми будемо проводити м, е, виїзну трен- виїзне тренування на свіжому повітрі на одному з найкращих е, комплексів відпочинку, це річка. І буде достатньо такий не м, для мене формат е, м, незвичний.
Незвично.
Так, ми об'єдналися е, ще з одною тренеркою. І е, ми бажаємо провести тренування разом. Тобто я розпочну, це буде силове тренування, а, вон, а вона вже після мене проведе стретчинг, тобто з- заспокоїть тіло, дихання,
Ну, це класно такі
Це круто, круто.
відновить м'язи. Ось.
колаби робити.
Таки, так, е, таке комбінування. Е, чи користуються популярністю такі от е, виїзні е, заняття, виїзні тренування?
Так, так. Е, е, По-перше, це, як е, сказати, для різноманіття, так, тому що постійно в залі, ем, коли тренуєшся, хочеться чогось нового. Це нові емоції, нові знайомства. Дівчата, ну, достатньо полюбляють такі тренування, і нас збирається достатня кількість. І ось е, в наступну суботу ми ще хочемо після тренувань піти на басейн відпочити. <laughs>
А потім, ша- а, а, а потім шашлик, шашлик і
Тобто, спочатку попрацювали, потім шашлик, природка і басейн.
А потім шашлик. <laughs> Да, да.
Чудово. Так, Богдане, е, цибулька з чесночком підсмажується. Що робимо далі?
додаємо мідії.
Додаємо мідії. Всі, я так розумію.
Так. А, Друзі, дивіться, мідії, які вже продають а, в магазинах, вони вже пройшли обробку, так, і вони вже підварені, тому їм не потрібно багато часу для приготування.
Да. Угу.
Ми зараз зробимо їм смак, додамо одну хвилину, обсмажимо разом а, з цибулею та чесником та будемо додавати наші вершки.
Е, Катерино, е, давай трішки е, підемо до теми нашого шоу, так?
Угу.
І дуже цікаво, чи е, любиш ти взагалі готувати?
А, так, готувати я люблю, готую майже все. <laughs> Ну, і борщі, і супи, і плови, і картоплі, і десерти. Ну, тому що в мене маленькі діти, тому як не хочеш, готувати треба. Ось, <laughs> але <laughs> так, не, да.
Тобто не, не люблю, але треба, так? Ми зрозуміли.
Е, ну, останнім часом я люблю е, готувати такі рецепти, щоб вони були легкі і швидкі у приготуванні, щоб раз-два і все було готово.
Мівіна, мівіна, сардельки і поїхали.
<laughs> Ні, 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 цього, ну, гречка, так.
І гречка. Це сто відсотків, так?
<laughs> Сто відсотків, да.
А, а яка, знаєш, така страва, от, ну, скажімо так, от твоя короночка, знаєш, от прих- приходять гості додому, приїжджають там, приїздять рідні, так?
Угу.
І ти така туф-туф і
Пельмені.
Пельмені.
на сі-
<laughs>
Праздничні.
О, ну так сказати, що прям улюблена. Ну, всі...
Ні, короночка, от, яка, на твою думку, от виходить в тебе найідеальніша з усіх.
Короночка. Ну, це буде вже не з П П. <laughs>
Не... Чудово!
Ну, олів'є, мабуть. <laughs> Так.
Олів'є. <laughs> Яку страву найбільше полюбляють діти?
Діти, діти полюбляють е, десерти, пироги, торти,
Все.
Ну, як діти, все.
<laughs> все, що солоденьке, да.
Все як діти, так.
Все, що солоденьке.
Чоловік, що полюбляє чоловік?
Чоловік, ну, в принципі, чоловік в мене теж їсть все, що я приготую. Немає такого, щоб е, він не їв.
Нема вибору.
Да, нема вибору, треба їсти. <laughs> Так.
Чудово. Так, Богдане, а, додали вершки. Зараз що.
Додали вершки, додали трошки пармезану.
Так.
Зараз це все ми затягуємо.
Угу.
Також хвилинку-дві покипить і будемо робити видачу.
Я так розумію, це дуже швидко, так, готується?
Максимально швидко. До речі, саме таке приготування можна використовувати креветки, будь-які морепродукти і готувати саме так, як ми готуємо мідії. І також
А скільки вершки, скільки відсотків?
тридцять відсотків, друзі, так.
тридцять три. Ага.
Вони продаються у всіх магазинах, вони є, тому
М, і вершки я теж бачу, що від шефа.
ми, під...
Да, смачно від шефа.
Так, а, друзі, ну що ж, а, зараз е, в традиціях нашого шоу ми а, покажемо і розкажемо вам історію того, а, як була створена страва а, мідії в вершковому соусі від шефа.
ми, ми все підготували.
Вершки, скільки відсотків?
тридцять відсотків, друзі, так.
тридцять три. Ага.
Вони продаються, ой,
Морепродукти давно втратили статус розкішної їжі та стали доступними
Вершки я теж бачу, що від шефа.
все підготували.
багатьом українцям.
Друзі, ну що ж, ми а, покажемо.
Один з найпопулярніших різновидів морських молюсків – мідії. Якщо в ресторанах ми вже звикли замовляти страви з мідій у різноманітних соусах та з гарнірами,
Скільки відсотків? Ага.
Так, вони продаються.
вдома їх готують поки що доволі нечасто.
Морепродукти давно
Ми допоможемо виправити це і навчимо вас найшвидшому та найпростішому рецепту мідії з вершковим соусом.
молюсків мідії.
Таке поєднання тішить ароматом моря та ніжним смаком соусу.
Вершки, скільки відсотків?
Незважаючи на використання вершків, сто грамів цієї страви має не більше ста двадцяти калорій.
Можемо виправити це і
Тому мідії з вершковим соусом цілком мідії з корисною та навіть дієтичною стравою.
рецепту можна вважати
Ну що ж, друзі, історію глянули, тепер глянемо на видачу.
Видачу буде робити наш гість.
Наша гостя.
Угу.
Так.
Гостя, так, будь ласка, тримай тарілочку, тримай а, ложку. Потрібно просто все це вивернути в нашу тарілку.
Ага, прямо так.
Так, як ти це бачиш, так от вмикаєш фантазію.
Так, про- просто там не, не потрібно нічого, нічого вирівнювати, все як є.
Добре.
По-домашньому, скажімо так.
Так, так.
По-домашньому. Угу.
Ну от виглядає гарно.
Так, виглядає гарно.
Мені вже дуже цікаво, яке воно на смак. Я хоч і не е, полюбляю такі страви.
Далі. Тобі, тобі сподобається, я тобі кажу.
Мені сподобається.
Додаємо трошки руколи. Зараз.
Трішки руколи. От руколу я обожнюю, знаєш.
Ага, ну тепер зрозуміло все.
Оце дуже смачно.
Я теж.
Тепер. Ну, у нас же ж повинно бути П П, правильно?
Да.
Тому ми даємо білий хліб. <laughs>
Присипаємо трішки пармезанчик.
Пармезанчик. І я так розумію, що готово.
І ще моментик.
Друзі, і наша страва готова.
Друзі, це виглядає дійсно дуже гарно. Я сподіваюся, це так і смачно, особливо для мене, для мене, для людини, яка не любить морепродукти.
Як виглядає, да?
Але перед тим, як ми перейдемо до найулюбленішої частини нашого шоу і будемо їсти, на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування цієї страви. Для приготування мідій у вершковому соусі від шефа вам знадобляться наступні інгредієнти. Мідії чотириста грамів, вершки тридцять відсотків сто мілілітрів, часник двадцять грамів, цибуля тридцять грамів, сіль п'ять грамів, перець молотий три грами, хліб або грінки сто грамів, пармезан двадцять грамів, зелень двадцять грамів, рукола двадцять грамів. Смачного! І так, друзі, ну що ж, ми повернулись. Богдане, прошу, найулюбленіша.
Найулюбле... Найулюбленіша. <laughs> Друзі, будь ласка, Санечка, тобі.
Так, будь ласка, дякую.
М.
Так, тобі.
Давайте, ви перші.
Тепер, як це відбувається?
Я через півгодинки.
Ми просто беремо, друзі, м'ясо з наших ракушок, беремо хлібець. Ну, коли ви вдома їсте, це можна робити і руками, притримувати, щоб було е, зручно.
Так, але ми, естети,
Так, можна не соромитися. Ми їмо, як ми ж майже вдома. Тому, друзі, смачного і ми пробуємо.
ми майже вдома. Так.
Потім уже саме смак, коли ти з'їдаєш і залишається соус, вже
М.
І ти цей хлібець,
повністю на тарілці.
Ні, це дуже смачно.
так?
Мені подобається.
А, а, а головне, корисно.
<laughs> Де така поменша є?
Корисно, да.
Щось вони тут всі однакові. Ну, добре. Максимально.
Можеш руколи побільше собі наколоть.
О!
<laughs>
Оце так. Тут я...
Щоб перебило смак.
Я тут вам все ж зараз зламаю.
<laughs>
Так.
Ти довго так це все робиш, Санюк?
Я довго налаштовую, знаєш, тому що ну, це дійсно не моя історія взагалі.
Смачного.
<laughs> Дякую. Друзі, все заради вас завжди. От я не знаю, чому я це роблю, але я це роблю.
Ну, смачно ж.
Помогите! <laughs>
Ну, це дійсно смачно. Але не моя історія, ну, чесно, не моя історія взагалі.
Ну,
Ну що ж, друзі, на цій смачній ноті ми будемо з вами прощатися. Я нагадаю ще раз, що е, це було найсмачніше шоу. І ми, як завжди, готували на кухні лаунж-бару Bedside. З вами був традиційно шеф-кухар Богдан Соляник.
та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні на нашій кухні нам допомагала чарівна Катерина Резвін. І, е, друзі, ми побачимось з вами вже наступної середи о дев'ятнадцятій тридцять. Па-па, смачного! Мої вітання всім, хто по ту сторону... <laughs> Держиш.
<laughs> Оно само опять непроизвольно.
Мої вітання всім, хто по ту сторону... Ти не ржав раз?
<laughs> Ні.
Мої вітання всім, хто по ту сторону екрану дивиться наше... Наше.
Наша як...
Ваше улюблене. Я вітаю всіх, хто по ту сторону екрану дивиться ваше... Що, тут, тут, тут не клеїться.
Екран. Бачиш, а ти, так сказати, переживав.
Переймався.
Ну що ж, друзі, і на цій смачній ноті.
Раз, два.